Вітаю всіх глядачів, це OBOZ.TALK, мене звати Юрій Кулініч. Ну, як завжди, говоримо про актуальні події та новини, про події, які відбуваються в Україні та за її межами. Ну і, зокрема, зараз будемо фокусувати свою увагу на тому, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, ну і, зокрема, тих позицій, які озвучує очільник Білого дому, ну і, власне, американська сторона, тих позицій, які стосуються підтримки України, ну і, зокрема, воєнної допомоги. Це все обговоримо з нашим гостем. Вітаємо з нами на зв'язку Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики. Владиславе, раді бачити. Слава Україні!
Доброго ранку, також вітаю вас, героям слава.
Владиславе, ну як ви дивитеся на зміну певної риторики з боку Дональда Трампа і тих позицій, які звучали раніше з приводу призупинки військової допомоги? Ну а нині ми вже бачимо офіційні заяви того ж Дональда Трампа, що навпаки нам треба робити все можливе для того, аби надавати Україні ту підтримку, ту допомогу, яка допоможе їй захищатися від військової агресії Російської Федерації. Що ми, на вашу точку зору, зараз спостерігаємо?
Ну, по-перше, ми спостерігаємо частково, <laughs> насправді, повернення до тієї фрази, да, до тієї формули, яку придумав, насправді, президент Байден, ну, або хтось із адміністрації Байдена, і, в принципі, там якраз йдеться саме про це. Да. Але, на моє переконання, це не зовсім так. Тобто, грубо кажучи, те, що Трамп сказав схожу фразу, це не означає таку саму політику. І це вагома відмінність. Тобто, мені здається, що Трамп все ж таки мав на увазі якраз лише, грубо кажучи, аспект того, що він буде розпоряджатися, щоб цю допомогу, яку призупинили, щоб її повернули, тобто щоб її відновили. Але ми точно не розуміємо ще, на момент, от коли ми говоримо, <clears throat> це йдеться про все ж таки відновлення цієї допомоги, да, і можливо, певні залишки, які, тому що у нас, я нагадаю, ще було в рамках програми президентських повноважень, було близько 4 мільярдів доларів, які не були використані адміністрацією Байдена. І, в принципі, адміністрація Трампа не має погоджувати це з Конгресом, тобто вони можуть цим розпоряджатися. Так от, незрозуміло, це, грубо кажучи, буде відновлення ось тієї допомоги, яка була заморожена, і це допомога, яка йшла ще, як то кажуть, з Байдена, або це все ж таки вже рішення самого Трампа, да? Тобто, що це вже, грубо кажучи, їхня допомога. Ну, в принципі, менше з тим, головне, ну, скажімо так, це такі просто нюанси, які варто розуміти, коли ми говоримо про такого роду речі. Але загалом це більше про символи, це більше про принцип, тому що очевидно, що і ми знаємо і з першого трампівського терміну, що якщо Трамп все ж таки принципово щось вирішив робити, то він, в принципі, готовий запускати цю машину, цю вертикаль рішень, да, щоб вони рухалися далі. Так було із, зокрема, наданням Україні першого виду озброєнь, це, в принципі, джевеліни, там, зокрема, про це і говорили і в адміністрації Трампа, і п'ятий президент України теж про це багато говорив, але тут важливо дійсно, чи це стане, скажімо, зачином до більш серйозної і стратегічної, на мій погляд, розмови, все ж таки про стратегію, ну, можна назвати, допомоги або підтримки в Україні, зокрема, з боку вже адміністрації Трампа повноцінно, да? Тому що, повторюся, частина допомоги, яку ми досі отримували, яка надходила, це, як то кажуть, це було ще за попередні досягнення, як то кажуть, за рішенням попереднього скликання Конгресу, за рішеннями попередньої адміністрації і так далі. Але тут дійсно це може стати таким, насправді, прологом до ось розмови з Трампом про те, що ну, ви бачите, що мирні перемовини ні до чого реально не призводять, і тому давайте час повертатися до вашої, як то кажуть, формули там про те, що ось, значить, якщо Україна не хоче перемовин, тоді в Україні не буде зброї. Якщо Росія, то тоді в Україні буде зброя. Ну, так виглядає, що нам вдається переконувати Трампа, що все ж таки Росія не хоче перемовин. Тут єдине, що от ще вмішалися в цю гру історії про санкції, да? Тобто, грубо кажучи, на моє переконання, Трампу легше дати зелене світло для санкцій, ніж дати зараз зелене світло для зброї. Тому я думаю, що Трамп буде обирати, ну, тобто, одночасно я не думаю, що буде і те, і те. Це не зовсім реалістично.
Владиславе, але дивіться, я хотів би вас, знаєте, що запитати і уточнити, а як би ви, можливо, оцінили певну еволюцію розуміння Трампом позиції Володимира Путіна? Да, як би ви прокоментували останні його заяви, які робив Дональд Трамп, ну і, зокрема, під час зустрічі в Білому домі з прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху про те, що він дуже розчарований Володимиром Путіним, і після останньої розмови Дональд Трамп залишився, ну, не дуже результатами цієї розмови незадоволеним.
Я думаю, що, ну, або так, якщо уявити те, що Трамп міг почути від Путіна, я думаю, що Трамп почув чергове нереалістичні вимоги, те, що, в принципі, українська сторона і ті, хто там залучені до перемовин, постійно чують від Росії, це не новина, як то кажуть. Тобто, грубо кажучи, не просто те, що, знаєте, не те, що називається визнати реальність, да, от якою є вона насправді, а Очевидно, Путін хоче отримати викривлену реальність. Тобто він хоче, наприклад, отримати право на ті території, які фактично не контролює. І хоче, щоб Трамп йому в цьому допоміг. Ну, а Трамп не самогубець, ну, тобто він розуміє, що це призведе лише до повторної ескалації, або до посилення ескалації. Плюс, я думаю, що Трампу точно не подобається оце перекидання, мабуть, ну, я так думаю, що Путін міг це озвучити, про перекидання відповідальності там на Україну, можливо, там звинувачення, знову ж таки, в якійсь там, чи то тиранії Зеленського, або ще щось, або нелегітимності, ну, приблизно щось таке. Тому я думаю, що просто Трампу це все не цікаво, і, ну, тобто, умовно кажучи, це можна уявити так, що, знаєте, що Трамп бере слухавку, значить, а йому Путін розказує одне і те ж, а він, ну, якби, а у Трампа одна заготовлена фраза: так що ми з цим робимо? А Путін каже, ну, давайте зустрічатися, значить, в принципі, ми не проти і так далі. А після цього Трамп запитує, так ви приїдете там на перемовини? Ну, подивимося, які будуть умови і так далі. Ну, тому, звісно, Трампа це дратує, тому що це не конкретика, це відсутність результату, тому що, знову ж таки, я думаю, що Трамп наблизився до потенційної власної участі в перемовинах, що було б дуже вигідно нам. Тобто, грубо кажучи, що навіть Трамп уже готовий, да, долучитися до перемовин, тільки якщо реально приїде Путін. Тому що, ну, тут абсолютно правильно каже, мені здається, і президент України в цьому аспекті, що, ну, просто не цікаво зустрічатися з кимось ще, тому що вони нічого не вирішують. Да? Тобто, навіщо це витрачання часу? І я не знаю, яка ситуація із обмінами, тобто, грубо кажучи, чи реалістичний був би, наприклад, ще якийсь обмін, да?
Угу.
А можливо, якщо він не є реалістичним там на сьогодні, да, то, можливо, тому і Росія теж певною мірою затягує історію. Хоча я, здається, вже сьогодні бачив повідомлення, що нібито Росія знову готова, значить, до перемовин, тепер справа за Україною. Ну, я думаю, що оце
Як завжди.
абсолютно, я думаю, що це дратує насамперед Трампа, тобто затягування часу, незрозумілість перспектив і так далі. Тобто, що, ну, ніхто не наближається до вирішення проблеми. Хоча я думаю, що Трамп особисто, от, якщо не зараз, то мені складно пригадати, от коли може бути кращий час для там перемовин із Україною, з Росією, можливо, ще із Туреччиною. Тобто, грубо кажучи, от зараз там до політичної осені, там до зими, в принципі, мені здається, один з найкращих якраз моментів для того, щоб Трамп брав участь у перемовинах, якщо він на це піде. Ну, а на моє переконання, без Трампа в перемовинах навряд чи нам вдасться ну, забезпечити якесь виконання домовленостей з боку Росії. Тому, в принципі, мені просто дивно, що ми тільки якби там від турецької сторони це чули.
Абсолютно.
Так, ми чули це від української сторони, коли ми намагалися законектитися з Трампом, як то кажуть, заново, або там перезавантажити наші відносини з Трампом. Але, ну, в принципі, я з березня місяця ще казав, що нам треба наполягати на тому, щоб Сполучені Штати брали участь у перемовинах, і нам треба все одно погоджуватися на зустріч із Путіним. Слава Богу, що президент Зеленський демонструє ці сигнали, бо якби ні, можливо, якраз би і гнів Трампа був спрямований і також на нас.
А, Владислава, а чому ви сказали, що ви не бачите, ну, скажімо так, малоймовірно, та, на вашу думку, впровадження санкцій? А ми говоримо про той законопроект щодо 500-процентної та відсоткової ставки мит для тих країн, які купують російські енергоресурси. Ну, та Блюменталь і Грем, відповідно, попрацювали над такими пропозиціями. І, відповідно, військова підтримка. Чому ви думаєте, що ось ці два підходи одночасно адміністрація Дональда Трампа, ну, на вашу, принаймні, точку зору, застосовувати не буде?
В принципі, давайте ще раз уточнимо. Я вважаю, що одночасно вони не будуть використані. Тобто вони можуть бути використані почергово, але доведеться обирати. Ну, по-перше, тому що це дуже вже така, знаєте, стрімка еволюція для Трампа. Тобто навіть для Трампа з його миттєвими такими рішеннями і емоційністю, певною, все одно тут, знову ж таки, і тут включається ще історія, коли Трамп сам теж говорить із Путіним, да? Тобто, грубо кажучи, Трамп теж виглядає трошки дивно, тому що він каже, що я не задоволений розмовою з Путіним, ця розмова нічого не принесла. І все одно бере трубку від нього. Да? Тобто він розмовляв з Путіним на свій день народження і напередодні 4 липня, напередодні Дня Незалежності Сполучених Штатів.
Так.
Тобто, ну, якби тоді навіщо брати трубку, розумієте? Саме тому я вважаю, що, в принципі, одночасно цього не буде, тому що <clears throat> Трамп все одно так чи інакше хоче певні контакти тримати, да, і саме санкції можуть бути тим, насправді, важелем впливу, щоб сказати, що, ну, ви ж не погоджуєтеся на реальні перемовини на припинення вогню, зокрема, Путін же не приїжджає на зустрічі. Ось тоді маєте санкції. Тобто має ще щось пройти, наступний якби етап незадоволення, да, або ще більш якась серйозна подія, щоб Трамп міг це обґрунтувати, що ось цього не сталося, тому ми надаємо Україні зброю. Ну, або Тобто, давайте так, тут я маю на увазі зброю саме як допомогу, да, тобто безкоштовно, безкорисно.
Угу.
Якщо це буде продаж, наприклад, або там в кредит систем Patriot, да, або там дозвіл на те, щоб там інші країни нам це чи продали, чи поставили, це трохи інша історія, це комерційна, як то кажуть, історія, і вона може мати, в принципі, продовження, якщо нам вдасться достукатися в чергове до команди Трампа, до такого наближеного кола людей.
Так.
І нам, в принципі, це вже вдається. Зокрема, один з цих духовних радників Трампа, який був в Україні на запрошення головного рабина України, я слідкую, він теж регулярно репостить і робить публікації про обстріли.
Так.
Звісно, що, ну, грубо кажучи, можна сказати, да, що це лише публікації, але це теж дуже важливо, коли це звучить від американців, тобто це не звучить, знаєте, від емоційних українців, які там у пориві, значить, ненависті публікують ці фотографії або там заклики до Трампа і так далі. Тобто, що це звучить від американців, так, знаєте, беземоційно, дещо відсторонено, можливо, з боку, але все одно це дуже важливо, що такі голоси вони є, і що, ну, нібито, знову ж таки, це одні з найбільш наближених людей до Трампа.
А Владиславе, ще хотів би з вами обговорити одну тему. Її піднімав, як ми розуміємо, повідомлення від видання Bloomberg і президент України Володимир Зеленський, і Дональд Трамп під час їхньої розмови 4 липня, ще так, коли вона відбувалася, але, як ми розуміємо, цей кейс, він на столі, він розглядається, і йдеться про можливу заміну, так, посолки України в Сполучених Штатах Америки Оксани Маркарової. Ну і, як повідомляють джерела, так, що до списку потенційних кандидатів на посаду посла в Вашингтоні входять прем'єр Денис Шмигаль, ну, принаймні це ті прізвища, які називаються, віце-прем'єрка Ольга Стефанишина, зокрема, це може бути і міністр оборони Рустем Умєров та міністр енергетики Герман Галущенко. І я хотів би вас так запитати, Владислава, наскільки, ну, давайте так, нагальним та є це питання для розбудови відносин між офіційними Києвом та Вашингтоном? І як вам, в принципі, можливі претенденти? Як вам цей перелік, цей список?
Давайте я почну, що я, по-перше, з великою повагою ставлюся до пані Оксани Маркарової. Я бачив і знаю, як вона тяжко і багато працює. Це от якраз той приклад, якраз саме служіння Україні, от який нам треба, знаєте, ну, це розуміння от такої служби дипломатичної, такої державницької, нам треба цьому вчитися. От така культура є в американців, от нам треба це, в принципі, теж потроху переймати. Я думаю, що і всі розуміють, і пані Оксана, я думаю, розуміє, що ніхто не може бути на певній посаді вічно, да, тому рано чи пізно цей день настане. Ну, я би сказав би так, знаєте, попри те, що сталося минулого року, коли спікер Джонсон написав листа президенту Зеленському з проханням відкликати пані Оксану з посади посла, я скажу так, що якби ця історія була настільки, ну, як то кажуть, нам в мінус, або настільки негативна, щоб вона була би там навіть токсична, дозволю собі використати таке слово, то тоді ми би отримали набагато раніше сигнали від адміністрації Трампа. Я маю на увазі, там, от коли вже Трамп був обраний президентом, коли вже пройшла інавгурація, я думаю, що ми би отримали такі сигнали, і я не думаю, що президент Зеленський, він ворог собі, розуміючи, як важливо мати прямий контакт із американською адміністрацією, з Конгресом, з обома палатами, з там аналітичними центрами і так далі.
Угу.
Я не думаю, що, грубо кажучи, якби кандидатура пані Оксани була настільки неприйнятною там, що, грубо кажучи, що пані Оксана би лишалась на цій посаді. Я думаю, що проблема з цією посадою, звісно, це її ранг, да, це її відповідальність. Тобто, грубо кажучи, так, <laughs> формально посади послів, грубо кажучи, вони всі однакові, да, але той обсяг відповідальності, той тиск і відсутність права на помилку і так далі, все ж таки звужує достатньо коло цих людей. Я, чесно кажучи, слабо вірю в призначення ось саме цієї четвірки людей, про яку ми говоримо, зокрема про прем'єр-міністра Шмигаля, про пані Стефанішину, можливо, трохи менше, але все одно важко мені це уявити. Щодо міністра оборони, то, знову ж таки, він не так давно обіймає свою посаду, тому, можливо, це теж якось сприймалося би не дуже адекватно. Щодо міністра енергетики, мені взагалі складно сказати, я за його діяльністю не сильно слідкую, але я думаю, що так чи інакше, якщо, грубо кажучи, така людина, наприклад, як Дмитро Кулеба, після такої, ну, грубо кажучи, м'якої, можна сказати, відставки не пішов на цю посаду, да, то я не думаю, що Денис Шмигаль, наприклад, як людина, яка вже пересиділа всіх прем'єрів, що він зможе там, ну, тому що це, знову ж таки, це ще там робота на 4-5 років, да, тобто це продовження цього служіння тільки за кордоном.
Угу.
Тому ну, якщо, грубо кажучи, там ми обираємо кого відправити у певну ссылку, да, щоб хтось відсидівся, то це не те місце. Тобто, ну, це просто неможливо. Саме тому, я думаю, і так довго, я думаю, і обирає так чи інакше президент чи голова Офісу президента, але мені здається, що, в принципі, ще можливі кандидатури. Я знаю, що, наприклад, міністр оборони Рустем Умєров певною мірою викликає адекватне сприйняття в нинішній американській адміністрації, їм подобається його англійська мова. Наскільки я пам'ятаю, він брав участь в одній з програм обміну, коли навчався у школі, тобто, очевидно, англійську мову непогано знає. В принципі, це може бути, знову ж таки, адекватна кандидатура, але тоді у нас виникає, як то кажуть, певна пробоїна на домашньому фронті. Да?
Угу.
Тобто це теж, мені здається, не дуже добре. І знову ж таки, зокрема, і в контактах з тими ж американцями. Да? Можливо, зараз вони не такі активні, як раніше, але все одно. Тому я би, якщо чесно, сказав, що, можливо, ці, знаєте, прізвища, вони дещо забігають наперед. Тобто, можливо, ще є кандидатури, в принципі, які розглядаються на цю посаду, але, знову ж таки, я не думаю, що прямо зараз, знаєте, це треба реалізовувати, тому що найголовніше мій, те, що називається консерн англійською мовою, тобто побоювання, те, що була би велика пауза. От те, що було у нас після звільнення Вадима Пристайка, оце жахливо.
Угу.
Ми не можемо собі дозволити цього з Америкою. Тобто, якщо буде це, знаєте, то неважливо, хто приїде наступний. Він приїде, не з нуля буде починати, а з мінус 20. От якщо він або вона приїде з такою паузою, оце буде просто провал, реально. І це буде нівелювання, знаєте, роботи за всі останні там 4-5 років. От головне такого.
Ну, Владиславе, да, ваше занепокоєння тут в цьому плані дійсно можна зрозуміти, воно абсолютно логічне. Ну і ще, Владиславе, одну тему, яку я хотів би з вами обговорити, це історія з Ілоном Маском. Ну, цікавить не скільки їхні взаємовідносини з Дональдом Трампом, це окрема тема для розмови, в принципі, але політичну складову ось тих нових позицій, які сам озвучив американський мільярдер, да, який написав у соцмережі X, та це колишній Twitter, що він провів опитування і написав, що у співвідношенні 2 до 1, та ви хочете отримати нову політичну партію. Маск сказав, що ви її отримаєте, ну і там, звісно, дещо з негативом відповідно поставився, як ми розуміємо, з огляду на ухвалення з цього Big Beautiful Bill, такого прекрасного великого закону, який також передбачає ну, накопичення певних боргів, збільшення дефіциту бюджету, але Трамп переконує, що це прекрасний документ, який зробить навпаки економіку американську ще кращою. То Маск написав, що коли доходить до банкрутства нашої країни, до марнотратства та хабарництва, ми живемо в однопартійній системі, а не в демократії. І як він каже, сьогодні американська партія створена, щоб повернути вам вашу свободу. Ось про це написав Маск в соцмережі X. Да, ось ця партія Америки.
Владиславе, як ви оцінюєте її шанси і чи дійсно у Маска достатньо буде засобів, можливостей і сил створити конкуренцію для традиційної американської історії, коли, по суті, всі місця в Конгресі діляться між демократами та республіканцями?
Ви знаєте, <laughs> мені вчора <laughs> на одному з ефірів одна з ваших колег на схоже запитання, коли я відповідав, я сказав, що шанси 50 на 50, ну, на що вона відповіла, це приблизно як зустріти там загалом динозавра в Києві. Ну, приблизно так, якщо чесно. Тому що досі не зрозуміло, грубо кажучи, чи дійсно це цій партії вдасться зробити те, що Маск хоче. За повідомленнями медіа, їхня мета – це якраз не там завести, грубо кажучи, 200 людей в Палату представників, да, в якій всього 435 місць, а там, наприклад, завести 10. І тим самим оці 10, грубо кажучи, будуть як маятник, знаєте, туди-сюди. Тобто за республіканців, за демократів, чи там будуть взагалі не голосувати за щось, що може підірвати взагалі ефективність роботи Конгресу, да, тобто нижньої палати. Я думаю, що ще дуже рано говорити про те, що це може бути реально така рушійна сила. Пам'ятаєте, Трамп теж грозився створювати власну партію, якщо відверто, але навіть він, така теж несистемна людина, не політик, все ж таки побачив ресурси і в якому стані була республіканська партія після поразки на виборах 2008 року, да, коли вони не змогли перемогти і втратили владу на два президентські терміни, то навіть Трамп все ж таки пішов від республіканців до, ну, на президентську посаду, і ми бачимо, що от уже 10 років фактично Трамп перебуває в ореолі республіканської партії. Да? Тому я би сказав так, що без зміни правил гри реального впливу ця партія Маска не досягне. Тобто, все ж таки, і електоральна система, і політична система дуже заточені на саме двопартійну систему. Тобто обидві партії суттєво і так оперативно, я би сказав, призвичаїлися до цієї системи, і вони, як то кажуть, ці ключі, знаєте, вони не віддадуть так швидко. Єдине, що важливо, і те, що, грубо кажучи, я думаю, може бути цікаво нашій аудиторії, це те, що американські партії — це ж не просто, знаєте, про там, ну, грубо кажучи, як це може виглядати у нас, можливо, це не просто там, грубо кажучи, група політиків, які там мають якісь формальні там представництва на місцях. Ні, це серйозні організації на місцях, це штаб-квартири по-хорошому, в принципі, я бачив, як вони виглядають. Тобто це теж певна така велика структура має бути. Якщо немає представництва на місцях, то тоді немає зв'язку з громадянами, да? Тобто, грубо кажучи, це там місце для збору з місцевими конгресменами, там, яких люди поважають, яких люди обирали, чи навпаки, до яких є питання. Тобто, якщо це буде, це одна історія. Якщо буде просто там спроба на імені, на грошах отримати таку, я би сказав, короткотермінову популярність, то, ну, можливо, декілька там, грубо кажучи, незалежних для початку сенаторів і конгресменів може бути, але, ну, там все швидко змінюється. Кожні 2 роки перебирається палата представників, нижня палата, і кожні 2 роки третина сенаторів теж обирається. Тобто, грубо кажучи, да, вони можуть, мабуть, зайти, але чи втриматися, да, розумієте, тут це інша геть історія. І, знову ж таки, знаючи, як, наприклад, говорив один з колишніх спікерів Палати представників, вся політика локальна. Тобто, якщо це буде лише, грубо кажучи, про політику у Вашингтоні, у великих містах, це одна історія, це не дуже буде ефективно. А якщо дійсно буде і локальна взаємодія, тоді, в принципі, можна говорити, але знову ж таки, за зміни фактично правил гри. Тобто, без зміни правил гри реального впливу, реальної ефективності ця партія не досягне. Але, звісно, вони можуть, грубо кажучи, переманити на свою сторону, там, наприклад, частину республіканців, частину там поміркованих демократів. І якщо це вдасться, ну, це буде цікавий такий, <laughs> навіть не знаю, з чим порівняти, грубо кажучи, це буде цікавий звір, скажімо так, який може, звісно, і покусати обидві партії, а може і лагідно дивитися у стороні, поки основні партії будуть вирішувати свої питання там у Конгресі чи на рівні адміністрації.
Владиславе, дякую вам. Ну, знаєте, якщо дійсно ця вся історія у Маска з його партією Америки матиме продовження, то точно в нього є ще час до проміжних виборів до Конгресу набрати очків політичних і не тільки, а у Трампа і у республіканців є всі шанси ці очки дещо, можливо, втратити. Ну, будемо бачити, будемо спостерігати. Дякую вам за розмову. Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, був з нами на зв'язку. З вами також був OBOZ.TALK. Мене звати Юрій Кулініч. Залишайтеся з нами, тисніть на вподобайку, оформлюйте підписку на OBOZ.UA в YouTube. Ну і, відповідно, не забувайте натискати на дзвіночок для того, щоб бути в курсі найсвіжіших новин та найактуальнішої аналітики. Залишайтеся з нами.